Добрий день, дітки! Прийшла до нас зима-чарівниця. Вона вміє прикрашати звичайні речі: кущ калини, чи гілку дерева, чи ялинку. Давайте візьмемо в неї урок і спробуємо зачарувати звичайні речі і зробити якусь гарну композицію до свят. Скоро ж Різдво, Новий рік. Я вам допоможу в цьому. Ось ялинка в крижаному. А ягідки калини як льодяники. Ось дивіться, яка в мене гарна композиція до Різдва. І там є такі елементи, які ви теж можете зробити. Наприклад, ось, дивіться, це була звичайна шишка, а тепер вона яка, як ялиночка у сніжку, так? Або ось гілочка, на яку ви зможете повісити ялинкову іграшку, так? Ось як гарно. Що ж нам потрібно взяти? Ось дивіться, палітру, в якій ви змішаєте білу гуашеву фарбу і клей ПВА. Це зроблять батьки. Великого пензлика ось такого, так? І я вас просила восени зібрати. Дивіться, скільки в мене різних шишок, великих і маленьких, жолуді, так? І я взяла ось гілочку гарнесеньку таку, в мене з горіха, ось корінець дерева, і тоді у вас вийдуть ось такі гарні. Шишка буде як ялиночка, бачите, треба покрити буде. Потім ось така гарна гілочка, коли ви попрацюєте, буде. Ось так ви зробите, і буде гарна композиція. Дивіться, ось, щоб там, де тримали пальчики, теж треба зафарбувати, бачите? У мене вже вийшло, ось дивіться, дві шишки, гілочка, так? А щоб ваші ручки були чисті, можна одягти ось таку рукавичку гумову і тоді в рукавичці ось зафарбувати чи жолуді, чи шишку, що ви там забажаєте. І тоді зафарбувати все, що ви взяли. Дивіться, ось я на долоньки фарбую, і тоді будуть гарні ялиночки, там жолуді, що ми там викладемо. І ручки будуть чисті.
Можна потім це покласти на святковий стіл, можна поставити в вазу, як я робила, як буде ваше бажання. Навіть малесенькі дітки справляться. Працюйте, присилайте мені свої роботи. Буду дуже вдячна. До побачення.